В нашої збірної Дмитро Чернов зіграє у синій. Ну так, збірній на цьому чемпіонаті світу. Ну і поїхали. Перше вкидання за нами. Петрухно Геллерта Ручуя свого голкіпера налаштовують на хорошу гру. Поки що в поєдинку з румунами українці продовжують тиснути. Зараз увійшли в зону підопічні Савицької. Гол, шайба в воротах! Закидає її Юрій Петранговський після передачі Артема Гніденка. Безпечніших кидків нейтралізував Келлерт Ручуй. І ось такий простий, відносно простий від Юрія Петранговського цього слова. Руками прибрав суперника. І в дальній нижній. Те, що не вийшло у Романа Бла, те саме виконав зараз Петранговський, але із обіграшем суперника. Ну і там над щитком у Геллерта Ручуя ближній кут закриває. Румуни продовжують. Зараз е- Іоанн Тімаро, наддосвідчений капітан, шайбу втрачає. Хороша контратака у наших. З незручної гол два нуль. Владислав Гаврик другу шайбу свою закидає за національну збірну України минулого сезону на другий чемпіонат світу. Приїздить з Північної Америки, до речі, Владислав Гаврик. Ну і за стилем його гри ви можете це зрозуміти. Постежте за одинадцятим номером українців. Ну а тут красиво. Зі секунд грати у меншості українцям. Вкидання на користь румунів. У нашій зоні вкидання виграють румуни. Далі що? Далі на синю лінію. Звідти б кинути румунам. Ось так от стелиться шайба, вона опиняється в воротах на добиванні. Зараз відзначається Роберт Петер вперше в кар'єрі. Едуард Захарченко в якості голкіпера національної збірної України пропускає від румунів. Кидком впорався, схоже, Захарченко, навіть не з кидком, а із цією передачею. А далі з-під ніг у Дениса Ісаєнка зумів шайбу закинути у ворота. Сам його закриває. Передача в центр. Такий от пруткий Чанат Фодор. Подивимося, як у нас в атаці Тимченко! Момент! Гол! Владислав Гаврик! Дубль! Ох, яку атаку розігнав тренерським штабом збірної України за своє вміння на п'ятаку грати. Північноамериканська школа. І до кінця Гаврик дотягнувся до цієї шайби в порожні ворота і увігнав. Куди потрібно бігти? На п'ятак. Гаврик це знає дуже добре. І ось винагорода для нього. Четверта ланка збірної України. Другу шайбу робить у цьому матчі. Так, підрівняли гру. Дуже серйозно. Шафаренко за спину собі у Міхнова. Кидок не виходить. Суперник заважав. Бондарів залишає Шафаренко. Шафаренко знову знаходить Міхнова. Міхнов знаходить партнера! Шайба в воротах! Олександр Побєдоносцев пробиває Геллерта Ручує. Міхнов віддає. Побєдоносцев буквально, буквально прошиває своїм кидком Ручує. Під паху.
Знову боротьба за шайбу біля борту в зоні румунів. Захаров. Шайба звалюється у ворота. Віктор Захаров. п'ять один. Такі неприємні для Ручуя шайби залетіли у його ворота на старті третього періоду. Ну і загалом з п'яти шайб три він все. А у цій більшості із кидком від синьої лінії немає небезпеки. І чергова небезпечна контратака, гол у меншості. Все ж таки ми його побачили. шість один. Гол у меншості проводить збірна один за системою гол плюс пас. А асистував йому Артем Бондарєв. шість один. Браво! Те, що не вдалося Бабинцю з Благим, вдалося Бондарєву з Гніденком. Ділок двадцять одна нуль нуль за Києвом. Нагадую, пряма трансляція на XSPORT розпочнеться цього матчу. Хорвати з британцями сьогодні чемпіонат розпочинають. Наразі.